Музей Шереметьєвих презентує київську старовину в Музеї історії міста Києва. Експозиція з 4000 раритетів повертає відвідувачів рівно на 100 років назад. І, власне, так і називається «1913 рік із київського життя».
Фотокартки киян, їхній одяг, фрагменти інтер'єрів, гербовий посуд із дворянських сервізів, мундири чиновників, друковані видання, речі унікальні. Вони оточували киян 100 років тому. Це наша історія, проте й сама дата 1913 з історичного погляду дуже прикметна. Пік економічного розвитку Російської імперії і роль Києва в цей час гідна авансцени.
У Києві проходила всеросійська виставка. Сільськогосподарська, промислова, художня. Одночасно в Києві були проведені декілька галузевих з'їздів, які теж тут представлені на фотографіях. А крім того, у Києві також в 2013 році проходила перша всеросійська олімпіада. Це був важливий спортивний захід, перший такого роду.
Станом на 1 січня 1913-го у Києві проживало трохи більше як півмільйона мешканців. Міським головою був Іполит Яков. Без цього особистого знаку посадовця не проходило жодне засідання міської думи. Коли ж Іполит Миколайович його знімав, всі розуміли, роботі кінець. Експонати, крім важливих для міста рішень, засвідчують особисті досягнення киян. Саме у нас вперше був зібраний бензиновий двигун. Золоту медаль за винахід отримав майстер Усіневич. Колекціонер Олексій Шереметєв хоч акцентує увагу на деяких раритетах, але другорядними жоден не вважає.
На самом деле эти экспонаты должны жить, их должны видеть как можно больше людей. И самая главная цель моя – это образовательная. То есть я готов, чтобы в будущем, при условии сохранения целостности этой коллекции, она принадлежала городу.
Співпраця Музею історії міста Києва із столичанами – традиція давня. Після ж відкриття нового приміщення музею на Богдана Хмельницького отримала новий виток.
Ми будемо раді вашим подальшим пропозиціям. Ми хочемо чути ваші думки і хочемо разом з вами охороняти історичні надбання і створювати нові прекрасні сторінки, які стануть ознакою і надалі нашого міста, столиці України.
4000 свідків епохи початку минулого століття пробудуть у залах Музею історії міста Києва до 20 березня. Оксана Дупак, Юрій Русахай, телеканал «Київ».